На сьогоднішній день у нас 130 об'єктів. Це пам'ятки культурного значення, які постраждали внаслідок російських атак. Звичайно, більша частина із них є об'єктами житлового фонду, і питання з приводу компенсації людям, які постраждали і квартири яких зруйновані, не передбачено діючою постановою і, звичайно, є певні труднощі. Проведення певних робіт на пам'ятках, вони стосуються виключно дозвільних процедур, пом'якшення цієї процедури, але не компенсації людям. І, звичайно, стає питання, щоб були внесені відповідні зміни. Для цього треба співпрацювати не через депутатські звернення, я вам хочу сказати, чи запити, а безпосередньо в міністерствах з профільними міністрами, замами по нашому культурному спадку. І такі, звичайно, є. Це Міністерство культури, яке переймається нашими пам'ятками. Постанова діє вже дуже давно. Всі знають, що її положення не розповсюджуються на пам'ятки культурної спадщини, але чомусь проснулися тільки зараз. І це є нечесна практика і нечесна політика, яку веде мер міста. Тому що мені здавалося, якщо ти знаєш, що у нас руйнація, а ми знаємо з вами, що прильоти були в пам'ятки ще рік тому, а можливо і більше. І так ми пам'ятаємо Пушкінська 3, наче, яка зараз зруйнована, але це є приватною власністю, тому ніхто взагалі нею не переймається. Це військовий узвіз 18, який не законсервований, також пам'ятка місцевого значення належним чином. Між тим, цими пам'ятками чомусь ніхто не переймався, компенсацію тим більше. А зараз згадали, бо готуються до виборів, які вони, так і розумію, вже собі самі намітили. І тому згадали про такий інструмент, як депутатський запит, який, звичайно, має пройти певне, будемо так говорити, коло, да, до того, щоб ми отримали відповідь. І це коло буде не таким швидким, як люди чекають.